Якщо ми переходимо до е, порятунку тварин, то що тут найголовніше знати, такі е, ми е, виділили правила, це перш за все треба пам'ятати про свою безпеку, тому що якщо ми забудемо про свою безпеку, то ми вже не врятуємо не тільки тварину, ми можемо і, скажімо так, піддати ризику безпосередньо свого життя і здоров'я. Ну і не врятуємо ні тварину, ні себе. Тому перш за все треба пам'ятати про свою безпеку. Адже ми не знаємо вакцинальний статус безпритульної тварини, хвора вона чи ні. Також не варто торкатися голими руками. Для цього можна взяти рукавички, можна сказати, навіть наші зимні рукавички. Також, якщо ми хочемо врятувати тварину, нам необхідно її нагодувати. Але проте фахівці радять не підгодовувати кістками, краще придбати трішки спеціального корму. І підготувавши, ми, скажімо так, можемо налагодити контакт і легше буде зловити тварину. І у випадку, якщо ми бачимо, що тварина закрита в будівлі, і що потрібно взагалі, що ми можемо зробити, так, щоб, скажімо так, потім не були наслідки такі якісь судові. Якщо власник квартири виїхав, але залишив тварину і дають добро на те, щоб їхнє житло із залишеними там тваринами відкрили, потрібно отримати від них фото їхніх документів через інтернет, якщо є, а краще бути на відеозв'язку і відчиняти квартиру не самостійно, а в присутності там сусідів, тероборони чи поліції або аварійної взагалі служби. Якщо після відкриття замок більше не закривається, також потрібно подбати, щоб е, якось двері були зачинені, щоб не було, ніхто туди, скажімо так, не е, зайшов і не потрапив. Але все ж таки, якщо не вдалося потрапити всередину квартири, можна годувати та поїти е, тварин там, де вони перебувають. Для цього можна е, вибити, е, скажімо так, дверне вічко і через нього закидати сухий корм, можна там наливати воду через шприц, тонку трубку там від крапельниці, е, також можна від зливу кондиціонеру, або взагалі можна від будь-який тоненький шланг. Але цей варіант потрібно пам'ятати, що він підходить для одинарних таких дверей, тому що в деяких квартирах стоять подвійні. А також, якщо сусіди, скажімо так, лояльні, добре відносяться до тварин, є перфоратор, можна зробити невеликий отвір у стіні між квартирами, щоб тварина могла потрапити в квартиру сусідів, і тоді вже можна буде її врятувати, забрати там в притулок. Якщо сусіди відсутні, взагалі нікого немає, робити такий отвір можна біля вхідних дверей зі сторони під'їзду.
Е, такий отвір має бути з розміром з миску для корму або розміром з кота, щоб він міг вибратися. Чому кота? Тому що собаки, вони краще йдуть на контакт. А вже, на жаль, більшість котів, перебуваючи в стресі, вони не йдуть на контакт з людиною. Потрібно, скажімо так, тривалий час. Якщо тварини зачинені на першому поверсі, то можна у вікно відчинене на провітрювання закинути сухий корм через вікно. Але обов'язково тут ми маємо пам'ятати про е, воду, якщо це буде сухий корм. Якщо тварини зачинені на е, інших поверхах і відомо, що вони мають доступ до балкону, тоді можна е, розбити вікно і закинути їм сухий корм е, з якоюсь там каменюкою. І знову ж пам'ятати, що при годуванні таким сухим кормом потрібно подбати і про воду. Також головне і повинен бути набір для тварин, не тільки для людей, а і має бути набір для тварин. Це дуже важливо. Що має включати в цьому наборі? Включатися? Це достатньо непсувної їжі та води, що, щоб вистачило, скажімо так, на тиждень або мінімум на сімдесят дві години. Ємність для їжі та води, аптечка, також сертифікат про вакцину, проти сказу, основні, тобто основні відомості про е, тварину, е, гігієнічні засоби, е, фото, все, що може бути е, пов'язано. Е, але це такі, скажімо так, базові правила, які е, ми зараз переглянули. Зараз ми будемо більш розглядати це евакуація тварин, це допомога тварин, як мають діяти працівники і так далі. Але для того, щоб взагалі в притулку працівники, волонтери знали, як діяти і чітко, скажімо так, мають знати свої дії, має бути взагалі в притулках планування. Притулки – це є суб'єкт господарювання, і відповідно на сьогоднішній день є накази, є накази Державної служби України з надзвичайних ситуацій, де прописано, це номер триста тридцять п'ять, де прописано, що на суб'єкти господарювання має бути розроблені документи. Просто там вже залежить від кількості е, працюючих. Має бути такий документ, це основний, і який також має бути в кожному притулку, це план реагування або про, або е, інструкція е, працівників при надзвичайних ситуаціях, також план евакуації. Тому що відсутність планування може збільшити масштаби лиха як для людей, так і для тварин. І цей план на випадок надзвичайної ситуації, він буде включати всі дії, які повинні виконуватися в притулках працівниками або волонтерами до чітких, скажімо так, дій. Кожен буде знати свої дії на випадок різних надзвичайних ситуацій, якщо потрібно буде перевозити тварин в інше місце, тобто робити евакуацію.